Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми з вами можемо читати Слово Боже. Знов, разом. Для мене це дуже велика честь від Господа. Нагадаю, що ми читаємо з вами Софонія, другий розділ, з четвертого стиха, вірша по кінця розділу. Газу буде покинуто, Ашкелон зруйновано, опівдні Ашдод буде спустошено, а Екрон викорінено. Горе тим филистимлянам, хто живе біля моря, горе народу критському, слово Господа проти вас. Ханаане, земля филистимська, я тебе зруйную, я вигублю всіх мешканців твоїх. Приморські землі пасовиськом стануть, притулком для пастухів, кошарами для овець. Край цей належатиме решткам народу Юдеї. Вони випасатимуть там худобу, увечері вони лягатимуть спати у будинках Ашкелону, бо Господь їхній Бог дбатиме про них і віддасть їм те, що було забране від них. Я чув докори Моава й образи амонійців, що вони кидали моєму народові. І як вони вихвалялись тим, що забирали їхні землі, щоб прийняти їх до себе, до своїх кордонів, тому так само правда, як те, що я є, говорить Господь, всемогутній Бог Ізраїлю. Моав спіткає доля Содома, а амонійців – доля Гомори. Тоді земля заросте бур'янами, вкриється сір'ю, як у мертвому морі, стане пусткою навіки, решта мого народу захопить їх, ті, хто лишилися з народу мого, успадкують їх. Ось що матимуть вони за пихату свою. Бо ображали народ Господа Всевишнього і збиткувалися з нього. Господь страшним їм стане, бо винищить усіх ідолів землі. І тоді всі народи світу вклоняться низько йому, кожен у своєму домі, в кожному далекому краї. Навіть ви, ефіоп'яні, поляжете від мого меча, каже Господь. Він простягне руку свою на північ і знищить Асирію. Він з Ніневії зробить руїну, суху, немов пустеля. Тоді отари і усіляка звірина спочиватимуть посеред неї, сови кричатимуть у вікна, і ворони сидітимуть на одвір'ях, чорні птахи будуть вити гнізда з тих безлюдних порожніх будівлях. Ніневія – це таке пихате місто, що так собі безпечно живе, але воно стане такою пусткою, що тільки дикі звірі мешкатимуть там, кожен, хто повз нього йде, присвисне і махне рукою, дивлячись, якою руїною воно стало. Знаєте, дивишся спочатку, нібито, знаєте, страшні слова, бо дійсно, коли Господь вступається, захищає свій народ, свою дитину, то відбуваються такі, ну, серйозні речі. І дійсно зникає, повністю зникає то зло, яке відбувається, і то зло, яке дійсно намагається підкорити собі ще людей багато. І це добре, це говорить нам про те, що в нас є надія. Надія на те, що зло, яке зараз є, воно буде зруйновано Господом дуже надовго. Це дає нам надію на те, що якщо ми залишимось віруючими людьми, якщо ми не будемо засуджувати Господа, не будемо дорікати Йому, а будемо просто молитися, сподіватися, шукати втіху в ньому, ми отримаємо прихисток, ми защиту отримаємо, і ми будемо дійсно в любові живого Бога. Бо, як тут сказано, причому неодноразово, бо Бог, Він є і є могутній. Давайте про це молитись. Боже, дякую Тобі за Твою волю і дякую Тобі за Твої слова, бо сьогодні для нас це велике підбадьорення. Бо ми живемо в дуже складний час для нас, але серед українців є багато віруючих. За їх смерть, за їх страждання, за їх поневолення Ти будеш мститися, і дякую Тобі за це. Дякую, що Ти будеш нас захищати і будеш відвоювати наші території і все добро, яке має бути у нас. Дякую Тобі за те, що Ти могутній, сильний, достославний. Дякую за те, що в Тебе безмежна любов до кожного з нас. Дякую, що Ти сьогодні даєш нам підтримку і показуєш нам, в чому наша надія на Тобі. Дякую Тобі за це. Будь прославлений, будь ласка, в цьому дні, в кожному з нас, і допоможи нам сьогодні думати про те, що Ти сьогодні сказав. Амінь. Всім гарного дня!